Якщо ваші права порушені і не маєте грошей на адвоката, приходьте в центри безоплатної правової допомоги. Це рекомендують роботи у Міністерстві юстиції. В Україні вони діють уже більше року. Торік місцеві центри відкрилися у Луцьку, Ковелі і Володимирі Волинському. Там розпочали надавати первинну і вторинну правову допомогу. Минуло кілька місяців, і уряд прийняв рішення, що їх потрібно збільшити, адже з кожним днем до них звертаються за допомогою все більше людей. Відтак при центрах з першого вересня створюється бюро правової допомоги. На Волині їх буде чотирнадцять у кожному районі, де були районні управління юстиції. Основною метою їх створення – урівняти можливості багатих із бідними, захистити права людей через рівний доступ до правосуддя.
Лучанка Наталія Володимирівна – інвалід з дитинства. Працює на одному з волинських підприємств із низькою заробітною платою. Коли у неї виникли проблеми із приватною фінансовою установою, жінка, не вагаючись, звернулась за підтримкою до Луцького місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги.
Мені надали адвоката. От, якби я дуже вдячна своєму адвокату за допомогу. Дійсно, вона дуже гарно вела справу. В цілому я задоволена роботою центру. Якщо прийдеться надалі звертатися, завжди буду звертатися.
За останніх півроку до місцевих центрів з надання безоплатної первинної і вторинної правової допомоги звернулось понад три тисячі волинян. вісімдесят відсотків за роз'ясненням українського законодавства і лише двадцять побажали представляти їх інтереси в судах.
Коли ми проаналізували теж за цей короткий період роботи місцевих центрів, ми подивилися, що можна сьогодні виразити п'ять таких пріоритетних напрямків, де коли звертаються, це соціальний захист, по Ж Г К, по е, працевлаштуванню, земля і спадкоємність. Це основні такі напрямки, коли люди звертаються про надання тої чи іншої правової допомоги.
У Бюро правової допомоги зможуть отримати юридичні консультації та роз'яснення українського законодавства усі категорії громадян, а малозахищені верстви населення ще й допомогу адвоката. Вторинна правова допомога звернення до органів правосуддя надаватиметься винятково малозабезпеченим категоріям громадян, серед яких діти-сироти, неповнолітні, діти, позбавлені батьківського піклування, постраждалі від насильства в сім'ї, інваліди, учасники бойових дій та АТО, ветерани війни та реабілітовані. А первинну допомогу консультування з тих чи інших питань тут надають усім. Послуги адвокатів, які працюють нині у центрах, а з першого вересня у Бюро правової допомоги оплачуватиме держава. Хоча не всі фахівці з цим погоджуються, адже адвокатура має залишатися незалежним інститутом.
Я не вважаю, що це буде правильно, це сприяє якомусь трошки розколу в адвокатській спільноті.
І я думаю, що тут якраз треба було по-іншому ставити це питання і по-іншому показувати, що якраз оцей інститут безоплатної правової допомоги, він є незалежним інститутом.
Усі адвокати проходитимуть конкурсний відбір та навчання.
Наших цінностей.
Тож ця соціальна програма гарантує людям ефективний захист їх прав, передбачених Конституцією.
Перша цінність безоплатна допомога правової допомоги Україні.
І що дуже важливо, їх можна отримати за рахунок держави.
Сказати, що на сьогоднішній день ми вже і починаємо давати послуги питання чи правової допомоги, чи це буде.